Панове, мої вітання. Сьогодні ми почнемо такі кілька уроків, які будуть присвячені простим та складеним числам. На цьому уроці ми введемо поняття простих та складених чисел, а також розклад складного, складеного числа на прості множники. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Хоча, зрештою, у нас всі теми цікаві. Але сьогодні особливо цікава тема. Вона дуже просто називається «Прості і складені числа». Питання. Що таке прості числа? Простими числами називаються такі числа, які діляться тільки на один і на себе. Інакше кажучи, будь-яке число А називається простим, якщо А можна поділити на один і А можна поділити на себе. Тобто ми його не можемо представити в вигляді множників інших чисел. От. Розглянемо, які ми можемо підібрати прості числа. Перше число просте, звичайно, це буде одиничка. Наступним простим числом буде два, тому що два можна поділити тільки на один і тільки на два. Наступне просте число три. три. Після трійки в нас йде четвірка. Ми розглядаємо, до речі, відмічу виключно зараз натуральні числа. Ось. Четвірка. Але чотири ділиться на один. чотири можна поділити на два, як на просте число, і чотири ділиться на чотири. Висновок: четвірка не є простим числом. Четвірку ми можемо представити у вигляді добутку два помножити на два. От. Наступним простим числом буде п'ять, тому що п'ять, легко бачити, знову ж таки, ділиться тільки на один і тільки на себе. І не інакше. Наступним числом у нас є з натуральних чисел шість. шість можна поділити на один, шість ділиться на два, шість ділиться на три і шість ділиться на шість. Тобто шість простим числом не буде. Наступним простим числом буде сім. І вісім можна представити, ми будемо далі розглядати вже трішки інакше, у вигляді добутку яких простих чисел ми можемо представляти інші складені числа. вісім ділиться, зокрема, на один, на два, на чотири і на вісім. І можна представити як два помножити на чотири, або два на два і на два.
Наступне число дев'ять. дев'ять можна записати як добуток двох трійок, тобто як добуток двох простих чисел. Наступне число десять. десять можна записати два помножити на п'ять. І воно так само не буде простим числом. Наступне просте число буде одинадцять. дванадцять записується як три помножити на чотири, або два помножити на шість. Або два помножити на шість. Відповідно, дванадцять простим числом не буде. Далі можна вирахувати, це буде тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ні, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три і так далі. Далі нам, в принципі, це не дуже буде цікаво. Інакше кажучи, в нас числа діляться на прості. Ось наш ряд простих чисел, він нескінченний. І складені, складені числа, як вісім, дев'ять, десять, дванадцять, чотири можна представити в вигляді добутку простих чисел. В вигляді добутку простих чисел. Як це можна зобразити? Зараз ми це розглянемо. Розглянемо, наприклад, якесь складене число. Нехай це буде в нас щось не дуже складне ще двадцять чотири. двадцять чотири. Попробуємо дане число розкласти по рівнях на добутки інших чисел. Перше, що приходить на думку, ми можемо записати двадцять чотири з таблиці множення. Це є чотири помножити на шість. Або зобразимо це у вигляді дерева, так званого. Ось воно в нас ось так буде виглядати. двадцять чотири – це є чотири помножити на шість. Це є перший рівень розкладу складеного числа. Далі ми можемо чотири представити в свою чергу як два помножити на два. Аналогічно запишемо це у вигляді дерева. шість можна представити як два помножити на три. Інакше кажучи, на початковому рівні, на початковому рівні ми отримуємо добуток, як ви бачите, простих чисел. Прості числа ті, які далі вже не розкладаються.
Такий вигляд запису я бачив в навчальних посібниках однієї країни з того боку земної кулі, будемо так казати. Вони дуже люблять це все візуалізувати красиво так. Мені сподобалось, це розумно, це дуже гарно. Зараз ми ще один приклад розглянемо на це, а потім перейдемо до розкладу складених чисел на добуток простих. Розглянемо якийсь цікавий приклад. Нехай це буде число триста шістдесят. І попробуємо його розписати так само, ось так, на прості, прості оці числа в кінцевому підсумку. Глянемо, що перше спадає на думку, як можна представити число триста шістдесят в вигляді чого. Я думаю, це найпростіше, це дев'ять помножити на сорок. Це дає нам триста шістдесят. Тобто дев'ять помножити на сорок. Перший рівень розкладу на множники. Можливо, будемо показувати зірочкою множення. Це буде розумніше. Наступний рівень дев'ять можна розкласти як три помножити на три. сорок можна розписати як чотири помножити на десять. На наступному етапі чотири розпишемо як два помножити на два. десять розпишемо як два помножити на п'ять. Підбиваючи підсумок, ми можемо записати, що триста шістдесят можна розписати, читаємо три помножити на три, помножити на два, помножити на два, помножити на два і помножити на п'ять. І ми це все можемо записати, так як починаючи з найпростішого числа, це два. два в третій степені, тобто два в кубі ми це розглядали, три в квадраті, тому що трійка в нас два рази зустрічається, множиться, і помножити на п'ять.
І помножити на п'ять. А зараз ми перейдемо до розкладу простих е, складених чисел на прості трішки іншим способом. Розглянемо ще один спосіб розкладу складених чисел на прості множники. Він більш звичний для нас, для нашої освітньої системи. От. Кілька прикладів. Візьмемо, нехай нам необхідно розкласти число шістдесят на добуток простих чисел. Намалюємо ось таку схемку собі для нас. Нам буде це зручно бачити. І будемо пробувати ділити почергово шістдесят на прості числа. Найпростіше це починати ділити на два, потім на три, після того на п'ять. Згідно всіх цих правил ділення, які ми розглядали на одному із занять. Далі буде, звичайно, сім, одинадцять, і далі нас вже, в принципі, це буде не цікавити. Дивимося, шістдесят. Чи шістдесят ділиться на два? Ділиться, звичайно, воно як парне число в кінці нуль маємо, ділиться на два. При діленні шістдесят на два ми отримаємо тридцять. Питання, чи ділиться тридцять на два? Знову ж таки, ми починаємо з найпростіших чисел. Ділиться, отримаємо в результаті ділення п'ятнадцять. На два п'ятнадцять вже не ділиться, тому що воно є непарне число. Чи ділиться п'ятнадцять на три? Так, ділиться. Тому що один додати п'ять дорівнює шість. А як ви пам'ятаєте правила ділення, шість ділиться на три, відповідно п'ятнадцять так само ділиться на три. Отримуємо п'ять. п'ять ділиться на п'ять, отримуємо один. Суть розкладу полягає в тому, що ми ділимо до тих пір, поки не отримуємо в кінцевому підсумку одиничку. І ми можемо тоді записати, що шістдесят можна представити як два помножити на два, помножити на три і помножити на п'ять. Або в скороченому вигляді два в квадраті помножити на три і помножити на п'ять. Ще одне число розглянемо. Нехай це буде вісімдесят один.
Питання. Чи ділиться вісімдесят один на два? Ні, воно не парне в кінці, непарна цифра. Відповідно, вісімдесят один на два не ділиться. Чи ділиться на три? вісім додати один – дев'ять. дев'ять на три ділиться, відповідно, вісімдесят один ділиться на три. Отримуємо в результаті двадцять сім. Знову ж таки, двадцять сім не ділиться на два, воно не парне число, але воно знову ділиться на три, тому що два плюс сім – дев'ять ділиться на три. Отримуємо в результаті дев'ять. дев'ять ми вже знаємо, досить легко ділиться на три. Знов ділимо на три, під кінцевому підсумку отримуємо знову ж таки одиничку. Інакше кажучи, вісімдесят один можна представити як три на три на три і на три, або в вигляді степеня це буде три в четвертій степені. три в четвертій степені. Тобто степінь – це є скільки разів у нас зустрічається трійка в даному розкладі. Розглянемо ще один приклад. Візьмемо те саме число, що ми розглядали вже, триста шістдесят. триста шістдесят. І попробуємо його розкласти на добуток простих чисел. триста шістдесят, легко бачите, ділиться на два, це є парне число. Ділимо на два, отримаємо сто вісімдесят. сто вісімдесят знову ділиться на два, отримаємо дев'яносто. дев'яносто знову ділиться на два, отримаємо сорок п'ять. сорок п'ять. Сума цифр чотири додати п'ять дорівнює дев'ять ділиться на три. Відповідно, сорок п'ять ділиться на три. Отримаємо п'ятнадцять. п'ятнадцять ми знаємо, легко ділиться на три, це отримуємо п'ять. І знову при діленні на п'ять отримаємо одиничку. І запишемо остаточно триста шістдесят можна представити у вигляді два в третій степені, помножити на три в другій степені і помножити на п'ять. Як ви бачите, я відразу об'єднав прості числа, скільки разів вони повторюються в нашому розкладі. На цьому, я думаю, ми будемо завершувати. На наступному уроці ми розглянемо поняття ен ес ка та ен ес де, тобто найбільше спільне кратне і найменший спільний дільник. Не забувайте піс-, підписуватись на наш канал. Всього хорошого. <coughs> Ну, тобі треба цю штучку таку.
Вона, між іншим, дорога.
<laughs>